В ефірі програма «Місто тиждень», в студії Анна Паукова. Вітаю вас. Верховна Рада України у середу на цьому тижні ухвалила рішення про проведення перевиборів у Кривому Розі. За законопроект під номером 3613 проголосувало 239 народних депутатів. Позачергові вибори мера Кривого Рогу призначені на 27 березня 2016 року. Як голосувало у парламенті, дивіться у сюжеті.
У середу парламентарі розглянули питання про перевибори міського голови в Кривому Розі. Нагадаємо, «Самопоміч» відмовилася голосувати за бюджет країни, допоки не буде внесено питання перевиборів у Кривому Розі, та разом з іншими нардепами заблокувала трибуну. 23 грудня домовленість про розгляд проекту закону була досягнута. Після перерви спікер Володимир Гройсман поставив на голосування законопроект номер 3613 про позачергові вибори мера в Кривому Розі. З першого разу депутати не підтримали законопроект, але спікер знову поставив його на голосування. З повторної спроби «за» висловилися 239 народних депутатів. Отже, навесні в Кривому Розі знову голосуватимуть. Позачергові вибори Криворізького міського голови Верховна Рада призначила на 27 березня 2016 року. Проте парламентарі все ж не одностайні в судженнях щодо прийнятого рішення.
То, что мы наблюдаем сейчас, я бы это назвал политическими торгами или политическим сговором. Нарушение норм Конституции, нарушение норм законов, противоречие всех судов, которые были приняты в Украине. Сейчас произошли торги, по которым мы назначили выборы в городе Кривой Рог. И если политические силы, которые проголосовали за этот антиконституционный закон, думают, что они выиграют выборы в Кривом Рогу, я глубоко лично сомневаюсь. Я думаю, что скоро криворожане вам об этом скажут и скажут в лицо своими избирательными бюллетенями.
Рішення парламенту обговорюють і криворіжці. Герой соціалістичної праці Анатолій Сторожук називає те, що сталося, фарсом.
Верховная Рада Украины приняла решение о проведении новых выборов в городе Кривом Роге. Я считаю, что решение это незаконное, неправильное и противоречит всем международным правилам. Мы, криворожане, на выборы мы придем. Мы знаем, коли уже подчиняться закону, так подчиняться. Но мы сделаем свой выбор правильный, нужный, необходимый для того, чтобы город наш существовал. А те, кто пытается сделать все это в городе по-другому, пусть не надеются на то, что криворожане не любят свой город и не любят себя.
Міський голова Юрій Вілкул так прокоментував рішення Верховної Ради.
Я благодарю земляков за поддержку. Мы объединимся и не дадим приезжим рейдерам захватить наш город. Верю в Кривой Рог. Мы справимся и еще раз убедительно победим.
Нагадаємо, у першому турі виборів Юрій Вілкул отримав 45% голосів, Юрій Милобог – 10%. У другому турі більше 50% голосів криворіжці віддали за Юрія Вілкула. Результати виборів підтвердили ЦВК, міжнародні спостерігачі та 6 судів.
Кривий Ріг увійде у новий рік з бюджетом. У четвер на другій сесії міської ради депутати ухвалили головний фінансовий документ наступного року та програму соціально-економічного розвитку міста. На пленарному засіданні 24 грудня зафіксована рекордна явка – 100% депутатів.
На останнє пленарне засідання другої сесії Криворізької міської ради було винесено 159 питань. Основні – про міський бюджет та затвердження програми соціально-економічного розвитку міста на наступний рік. Згідно з новим бюджетним кодексом, місцеві бюджети мають бути прийняті не пізніше 25 грудня. У Кривому Розі в термін вклались. Представляючи основний фінансовий документ, за яким криворіжці житимуть протягом наступного року, розробники зазначають, що він має соціальну направленість. Після обговорення переважною більшістю голосів депутати прийняли бюджет міста на 2016 рік.
Наш город будет продолжать развиваться, только если в городе будет стабильная власть. Благодаря Юрию Григорьевичу Вилкулу в нашем городе очень много решается социальных вопросов. Работники бюджетной сферы обеспечены в полном объеме заработной платой, то, что положено по законодательству. Даже надбавки и индексации выплачиваются в полном объеме и в максимальных размерах. У нас самая высокая заработная плата по Украине. Наряду с большими затратами на социально защищенные статьи город продолжает развиваться. Много внимания уделяется вопросам жилищно-коммунального хозяйства, уделяется дорожному хозяйству. Только за прошедший год более 600 тысяч квадратных метров отремонтировано. И на следующий 2016 год бюджет наш спланирован так, что мы все позитивное, то, что было наработано в этом году, перенесется на 2016 год. И город будет также продолжать развиваться и решать вопросы капитального характера.
Програма соціально-економічного розвитку міста на наступний рік, яка формується на основі бюджету, теж отримала підтримку міського депутатського корпусу. Вчасно прийнятий бюджет гарантує, що всі соціальні видатки, серед яких і зарплата бюджетників, будуть забезпечені вже з самого початку року. Після розгляду інших питань черги денної депутати ухвалили звернення до президента України Петра Порошенка. Вони звернулися до гаранта Конституції з проханням не підписувати закон про перевибори у Кривому Розі як такий, що порушує основний закон країни.
Если Верховная Рада принимает таким образом, и мы свидетели в телевизионных различных интервью, материалах, прессе, как это осуществлялась подготовка, так сказать, на протяжении нескольких дней, и какими силами, и какими средствами, и что говорилось для того, чтобы принять такие решения, то явно надо ставить вопрос и о отзыве или вообще переизбрании Верховной Рады, которая принимает такие решения.
На підтримку воїнів АТО і членів їх родин спрямована дія міжгалузевої комплексної програми, прийнятої в Кривому Розі з ініціативи міського голови. Працює в місті і постійно діючий штаб допомоги військовослужбовцям, які беруть участь в антитерористичній операції. У п'ятниці на цьому тижні відбулося розширене засідання штабу. Його головна мета – з'ясувати нагальні проблеми бійців.
Допомога захисникам України об'єднала все місто спільною справою. Від початку проведення антитерористичної операції на сході України в Кривому Розі почав діяти штаб допомоги військовослужбовцям. Якщо спершу це була матеріально-технічна підтримка, то зараз коло потреб військових розширилось у зв'язку з демобілізацією бійців.
В следующем году мы сохранили все социальные программы, все льготы для участников АТО и членов их семей. В принятом бюджете города заложены все финансовые механизмы для решения проблем наших воинов. И на ремонт квартир, и покупка техники, и установка счетчиков в наших домах. Мы помогли и будем помогать всем криворожанам, которые служат в армии.
За словами голови Центру допомоги бійцям АТО Вікторії Самойленко, допомога бійцям, що повернулися додому, включає кілька аспектів. Це юридичні консультації, психологічна адаптація, працевлаштування, навчання чи перенавчання.
Питання навчання дуже нагальне. Ми надаємо всі ці послуги, співпрацюючи з різними закладами міста. Але от зараз, наприклад, йде 5 груп навчаються. Для них це безкоштовно, але оплатити їх поки що ніхто не може. Їх треба оплатити срочно.
Міський голова доручив усі питання, озвучені сьогодні, вирішити найближчим часом. Зараз діти учасників АТО безкоштовно харчуються в освітніх закладах. Родини мають пільги з оплати комунальних послуг. Планується відкрити реабілітаційний центр на базі 5-ї міськлікарні.
Так как помогает город Кривой Рог нашим бойцам, не помогает ни один город Украины. Действует комплексная программа. Еще полгода назад мэр создал штаб поддержки воинов АТО. Наши воины и их семьи получают реальную помощь и знают, город их не бросит. В этом и заключается настоящий патриотизм.
Триває у місті процес виділення земельних ділянок бійцям. Міський голова наголосив, що законодавчо це тривала процедура. Однак у місті вже спроєктовано більше тисячі таких наділів. У 2016 році заплановано встановити пам'ятник полеглим військовим у сквері героїв. Прикметно, що ескіз розробляли спільно з родинами загиблих героїв.
Народився – зареєструйся. Віднедавна в нашому місті діє нововведення, яке помітно спрощує процес видачі новонародженому першого в житті документа. Отримати свідоцтво про народження малюка батьки відтепер можуть швидко і без зайвого клопоту просто в пологовому будинку.
Поява дитини – це величезна радість для батьків, затьмарити яку ніщо не здатне, а от додати клопотів сповна може бюрократична тяганина, пов'язана з документами на новонародженого. Місяць на реєстрацію, черги в РАЦСі – все це відомо молодим батькам. Відтепер же все зміниться. За наказом Мін'юсту, підтриманим міським управлінням юстиції, отримати свідоцтво про народження малюка можна у перші ж дні появи нового життя, прямо у пологовому будинку.
Сьогодні ми проводимо в двох пологових будинках, це в Центральному міському, це перший пологовий будинок, і в седьмой, це в Терновському районі. Вже на містах ми будемо рішати вопрос, для того, щоб крім цього ми, то, що наказ, затвердили ми графік. У нас будуть чергувати здесь наші спеціалісти, будуть у мами, папи брати документи. В течение 24 години ми будемо реєструвати у себе і привозити, будемо тут вручати свідоцтво про народження дитини.
Народжена у День Святого Миколая Міланка у Валентини Даниленко – друга дитина. Тож мамі є з чим порівняти таку просту і швидку процедуру отримання свідоцтва про народження донечки.
Це дуже зручно, що не треба ходити ні в які інстанції, в ЗАГС, вистоювати черги. Ну, я народжувала аж 9 років тому, то це, я пам'ятаю, зайняло дуже багато часу. Дуже рада, <laughs> що так сталося, що я тепер не втрачу той час, який я можу провести зі своєю дитиною вдома.
З грудня Дніпропетровщина долучилась до загальнодержавного пілотного проекту з реєстрації новонароджених одразу в пологових будинках. Кривий Ріг – одне з міст, де спрощено цю процедуру.
Уже в двох пологових будинках міста Дніпропетровська, перинатальному центру і 9-му комунальному закладі вже проводиться така реєстрація. Проводиться реєстрація в Павлоградському пологовому будинку. Плануємо до кінця 2016 року запровадити і по всій області, і по всіх районах області.
Проста і чітка процедура, мінімум бюрократії, такі позитивні зміни спрощують життя батькам і дозволяють їм вивільнити час, якого так потребує новонароджене маля.
Майже тисячу найталановитіших криворізьких школярів зібрав у п'ятницю на цьому тижні Палац молоді і студентів. Традиційно в його залі проходило новорічне свято для обдарованих дітей міста. Мандри головних героїв вистави, подарунки і атмосфера свята у наступному сюжеті програми «Місто тиждень».
Метушня і перешіптування в залі стихли, згасло світло, і в палаці молоді і студентів неоновими вогниками засвітилася сцена. Так розпочалось головне свято для творчих, розумних, працелюбних та креативних дітей з усього міста. Традиційне для Кривого Рогу ялинка для обдарованих дітей.
Пройдет немного времени, и вы будете руководить предприятиями, руководить городом. Вас будут знать не только в нашем городе, не только в Украине, а во всем мире, потому что вы этого заслуживаете. Вы действительно те, которыми гордится наш трудовой Кривбасс. Я хочу пожелать вам творческих успехов, потому что я уверен, что никто из вас не остановится на достигнутом. С праздником, с Новым годом, Рождеством Христовым, успехов вам, всего-всего самого хорошего.
А потім розпочалася казка. Вистава в пошуках новорічних скарбів гармонійно поєднала в собі дружбу і доброту, атмосферу пошуку та хвилююче очікування дива. І все це під яскравий супровід виступів хореографічних, вокальних та спортивних колективів міста. Загалом майже 600 юних артистів.
Мы придумываем, как лучше записать аранжировку, иногда даже пишем сами слова и также сами придумываем эскизы костюмов, можно так сказать.
Ну, а это все для того, чтобы мы подарили людям счастье, радость и новогоднее настроение.
Я хочу пожелать счастья, здоровья всем, как бы, чтобы в новом году все было у всех хорошо, чтобы все складывалось, чтобы у нас было мирное небо над головой.
Мы очень рады тут находиться, потому что это уже стало, ну, как бы частью такой новогодней сказки. Это добавляет нам настроение. Мы большая дружная семья, и мы рады тут присутствовать каждый год.
Гном-чарівник разом з Марійкою та жвавою мавпочкою за вказівками карти мандрував довгим містом, таким схожим на Кривий Ріг. Потрапивши через чарівні двері до країни розумників Спортляндії та Талантії, вони знайшли скарби Рудани, справжню дружбу і новорічний настрій.
Сегодняшнее представление, я бы даже сказала, эксклюзивное, потому что это представление нельзя повторить ни в одном городе, поскольку оно посвящено нашему родному Кривому Рогу. Очень интересная развязка, когда Рудана рассказывает, что же является сокровищами нашего города Кривого Рога.
На меня ложится вот такая вот часть, это соединять номера. Они очень красиво переплетаются, то есть соединяются разные жанры в один большой номер. Это театральная студия с вокальным коллективом, это спортсмены, вокальные коллективы, это и хореографические коллективы. Ну и, конечно же, наш актерский состав.
Зала була повна передноворічного хвилювання та очікування казки. На масштабне, влаштоване лише для них свято прийшла майже 1000 дітей пільгових категорій та, звісно, талановитих юних городян.
В течение 5 лет я участвую во всех возможных интеллектуальных и журналистских конкурсах. Я рада, что в этом году меня позвали. Почувствовала, что я делаю это не только для себя, а и для всех, и что нашу работу ценят, уважают и поддерживают все наши замыслы.
Я участвую в разных городских и районных олимпиадах, занимаю призовые места. Очень приятно, что в этот столь трудный момент для нашей страны нам дарят свое тепло, свою доброту и дают надежду на светлое будущее.
Новий рік, свято казок, очікувань невідомого та подарунків. Всі найнайкращі дітлахи Кривого Рогу, звісно, отримали і солодощів до важок до фантастичного і яскравого свята.
Повну версію святкового дійства біля ялинки для обдарованих дітей міста наші глядачі зможуть побачити у новорічний вечір. Вмикайте телеканал «Рудана» 31 грудня о 19 годині. І ще про одне дитяче свято розповість наш наступний сюжет. Дітей, чиї батьки служили чи зараз перебувають на сході України. Зібрали під однією ялинкою волонтери Координаційного центру допомоги бійцям АТО і їхнім родинам. Яким вийшло свято, дивіться далі.
Двох своїх онуків, Жанну і Влада, на свято привів героїчний дід Володимир з позивним «Шаман». Він побував в АТО більше року, і сьогодні усі його думки про своїх побратимів, які нині на сході країни. І попри все, він задоволений тим, що його онуки та всі криворізькі діти зустрічають новорічні свята у мирі.
Дети должны чувствовать праздник, как бы ни было в городе, в нашей стране война, но дети должны от этого ничем не должны абсолютно страдать.
Зал координаційного центру допомоги учасникам АТО та їхнім сім'ям у дві зміни вмістив 500 дітей. Аби ці діти ніколи не втрачали віру у новорічно-різдвяні дива, було задіяно чимало небайдужих людей – волонтерів, підприємців, представників профспілок. Тому подарунків вистачило на всіх. До новорічних привітань приєднались і міжнародні друзі з польського міста Гданськ. Вони раніше допомагали бійцям АТО, волонтерам та мешканцям територій бойових дій. Цього разу мешканці Гданська передали криворізьким дітлахам одяг, іграшки, настільні ігри та цукерки, а їхні діти власноруч спекли різдвяне імбирне печиво.
Dlaczego? Teraz oni уже чистые będą. Аня, возьми то, вот так вот. И teraz tak, bierzesz tak, ręki z mąką, akuratnie. I tak.
Dużo zdrowia, spełnienia marzeń i żeby nie było wojny. Pozdrawiamy! Wszystkiego najlepszego z okazji Nowego Roku! Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając dzieciąteczku na lirze.
Наші дітки дуже задоволені з батьками, дуже добре печиво. Дякуємо їм дуже щиро за це.
Напередодні дитячого новорічного свята у координаційному центрі відбулися урочистості з відзначенням державними, громадськими та духовними нагородами учасників АТО, волонтерів і всіх небайдужих помічників нашим бійцям на війні і тут, вдома.
Вітаю всіх з наступаючими святами, з Різдвом Христовим і Новим роком. Найголовніше, бажаю всім миру, добробуту кожній сім'ї.
24 грудня католики усього світу відзначали святвечір. Перша зірка на небі сповістила їм про народження Ісуса Христа. 25 грудня на святковій месі в Римо-католицькому храмі Успіння Пресвятої Діви Марії криворізькі католики вітали один одного з Різдвом.
Різдво – найурочистіше свято усіх християн, католики зустрічають першими 25 грудня. Зазвичай у храмах проводяться три різдвяних богослужіння – опівночі, зранку і вдень. Перша меса, яку відслужили після святвечору, історично носить назву пасторської.
Перша меса, котра є названа пастерською, пастеркою, і вона у нас була вчора. Ця сама зустріч з Господом, перше проголошування Різдва Христового, перша участь, так як пастирі, тоді, коли Господь народився, ми хотіли бути першими, котрі про це почують, котрі про це побачать і будуть першими, котрі будуть про це проголошувати.
Після пасторки усі парафіяни вітали один одного з найсвітлішим святом. Католики латинського обряду радо ділилися звісткою про народження Спасителя із греко-католиками, і з православними християнами.
Після служби теж ж тут всі і просвітери, і всі наші прихожані, ми общалися між собою, мінялися цими оплатками. І так було якось, по-родинному, так весело, приємно.
4 тижні до Різдва Христового у католиків тривав Адвент, час подібний до Різдвяного посту у православних. У ці дні в храмі Успіння Пресвятої Діви Марії правилися рорати, служби присвячені Богородиці. Після кожного такого богослужіння отці запрошували парафіян на дружні спасенні бесіди. У середу, в переддень святвечора, найактивніші і найсумлінніші віряни отримали подарунки від пресвітерів – святі вертепи. Такі символічні печери Різдва, де народився малий Ісус, за традицією мають бути в кожній віруючій католицькій родині. Вертепом прикрашається оселя у святвечір. Стіл застеляється білою скатертиною, а на неї кладеться жмуток сіна. Добра господиня готує 12 пісних страв, і вся родина чекає на першу зорю.
Ми вчора прийшли діти, я приготувала постну вечерю, і в 6 годин, як уже зірочка зійшла, ми зайшли до темної кімнати без світла, сіли за стіл, почитали молитву, потім запалили свічку, ще почитали молитви, а потім вже запалили світло. Це так, якби ми з темряви йдемо до світла, до світла Ісуса, світла життя.
У різдвяний вечір члени родини і їхні друзі діляться оплатками, символічним жертвенним даром і бажають один одному усілякого добра і миру.
Як прийнято в кожній сім'ї католиків, збираються всі вечором. Основна страва, це вважається в нас кутя. Діляться оплатком. Кажемо, дай нам Боже, те святе провадить, Нового року дочекать. І кожен відламує кусочок цього платка. І так спілкуються, бажають здоров'я, щастя в цьому році.
Очень великий праздник. Ведь Иисус Христос пришел на землю, чтобы спасти людей от греха. И вот мы готовили, ждали Его.
А вже 25 грудня після святкових мес віряни споживають свої улюблені страви. Пісну кутю на столі замінюють різдвяні качки та індики. Та все ж головне підготувати свою душу до того, щоби прийняти у неї Спасителя.
Дорогі брати і сестри, ось Христос народився, наш Спаситель, той, котрого всі чекають. Нехай Він наповнить ваші серця Миром. Нехай той, котрий і сам є миром, уділить вам його в вашому житті потрібним, але з радістю і з надією прийміть все те, що він приносить.
Святкують Різдво католики 8 днів з 25 грудня до 1 січня, коли особливо урочисто вшановують Богородицю.
В Кривому Розі на цьому тижні продовжували відкриватися ялинкові містечка. Традиційно однією з найяскравіших є новорічне деревце на проспекті Південному. У надвечір'я середи на ялинці Південного комбінату запалали вогники, а дітей розважали герої святкової казки.
Аномально тепла зима, повна відсутність хоча б натяку на сніг і тиждень до Нового року. Здавалось би, жодних передумов для святкового настрою. З цією проблемою успішно впоралися в Інгулецькому районі, відкривши ялинкове містечко біля Палацу культури Південного комбінату. На захід зібралися сотні людей. Очікуючи на святкове дійство, діти ділилися новорічними бажаннями. Дорослі говорили, чого очікують від Нового року.
Я хочу, чтобы мне подарили очень красивые игрушки и все, что я захочу. Хороший компьютер, планшеты. Я хотела телефон. Побольше радости всем.
Я желаю всем счастья, здоровья, чтобы никто никогда не болел.
Успехов в учебе.
Я в целом стране желаю мира, добра, здоровья всем и удачи в наступающем новом году. Всех с праздником!
Як і на кожному новорічному святі, гостей розважали улюблені казкові персонажі. Запальні пісні, танці, хороводи, подарунки. Весело було усім.
Дуже багато зусиль доклали дорослі. Вони сьогодні знайшли саму найкращу ялинку, яка є на Україні, поставили її в Інгулецькому районі. Ми відкрили вже ялинкові містечка, міську ялинку в декількох районах нашого міста. Тобто ви можете мандрувати по всьому місту і скрізь вас будуть очікувати прекрасні ялинкові містечка і великі заходи в них.
Впереди у нас с вами два очень важных для всех нас праздника. Это Новый год и Рождество. Хочу от имени Южного ГОКа поздравить всех с наступающим праздником. Пожелать вам самое главное мира, добра, здоровья, удачи. Я уверен, что эта елка принесет всем настоящий праздник для всех.
Традиційно незадовго до Нового року в Інгулецькому районі встановлюють одну з найбільших в місті ялинок. Висока, ошатна, яскрава, її видно здалеку.
Елка понравилась, как она светится.
Классно! Все прикольно.
Клево! В этом году елка намного лучше, чем была в прошлом году. Очень красивая.
Обезьянки, Дед Мороз, все было красиво.
Такий настрій дітей вчергове нагадав, новий рік вже на порозі. Якщо зима все ж не забажає побалувати малечу святковою сніжною погодою, ті не засмутяться. Позитивних емоцій їм вистачить надовго.
Такими подіями в Кривому Розі відзначився останній повний тиждень 2015 року. Гарного всім передноворічного настрою і тільки добрих новин. З вами була Анна Паукова. До нових зустрічей на телеканалі «Рудана». Бережіть себе і тих, кого любите.